Слава Україні і її щирим мешканцям і шляхетним захисникам! В Південно-Бузькому операційному районі, як і в цілому, в зоні відповідальності обстановка складна, насичена подіям, але контролюється силами оборони. Противник здійснює оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі, продовжує наносити вогневе ураження наших позицій, застосовуючи для цього реактивні системи залпового вогню, важку крупнокаліберну артилерію, міномети, танки, баражуючі снаряди. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії протягом бойового дня зафіксовано активізацію безпілотної розвідки. Ворог випустив понад чотири десятки дронів-шпигунів. Тричі по нещодавно звільнених населених пунктах Бериславщини прилітали ворожі дрони «Камікадзе» типу «Ланцет». Ще два рази ворог атакував безпілотниками, спорядженими вогами, і тричі штурмовою та армійською авіацією. Люди не постраждали. По обіді по Мирівській і Марганецькій громадах Нікопольщини ворог вдарив важкою артилерією та ураганом, без людських втрат. А ось пізно ввечері внаслідок обстрілу Мирівської громади ворожий снаряд влучив у житловий будинок. Поранену дев'ятирічну дитину госпіталізовано. Нашою штурмовою та армійською авіацією відпрацьовано по опорному пункту та району зосередження ворожих сил та засобів в Баштанському і Бериславському районах, відповідно. А бомбардувальники і винищувачі працювали по скупченню ворожої техніки в районі Снігурівки, системах ворожої протиповітряної оборони в Херсонському районі. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто сорок вогневих завдань, в тому числі по району зосередження ворожої живої сили та техніки в Геройському і Раденську. Встановлено, що за підсумками двісті п'ятдесят п'ятої бойової доби на нашому напрямі ворожу армію скорочено на п'ятдесят сім рашистів, два танки, дві крупнокаліберні гаубиці, три одиниці автобронетехніки. Пошкоджено ще одну гармату гаубицю і дві автівки. Чорноморське угрупування ворожих сил нараховує три одиниці без ракетоносіїв на чергуванні. Море знов штормить, а значить, розбурхує і мінну небезпеку. Пам'ятайте про загрози і ракетних ударів. Відсутність ракетоносія на службі теж може бути ворожим прийомом заколисування уваги. Однак ракети засобів, їх запуску з повітря, моря, суходолу у ворога ще багато. Не піддавайтесь на провокації і панічні настрої. Сприймайте інформацію критично, довіряйте достовірним. За сигналами про небезпеку вживайте оперативних заходів за алгоритмом збереження життя. Про підозрілих осіб, предмети чи обставини негайно сповіщайте компетентні органи. Ми сильні і сміливі, нескорені і гідні, гідні перемоги і мирного життя. Їх і виборюємо.